Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські повітряно-космічні сили зазнали чергової втрати. Стратегічний бомбардувальник-ракетоносець Ту двадцять два М три зазнав аварії та розбився. За попередніми даними, катастрофа сталася поблизу селища Бурять Усольського району Іркутської області. Міноборони Р Ф заявило, що екіпаж катапультувався, однак один із пілотів загинув. Ймовірно, літак був приписаний до авіабази «Біла» і входив до складу триста двадцять шостої важкої бомбардувальної Тернопільської дивізії тридцять сьомої повітряної армії. Це не перша аварія Ту двадцять два М три у цьому регіоні. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ще один такий літак розбився в Іркутській області поблизу населеного пункту Михайлівка, лише за сто метрів від федеральної траси Р двісті п'ятдесят п'ять. Ту двадцять два М три – це радянський надзвуковий стратегічний бомбардувальник із змінною геометрією крила. Свій перший політ він здійснив у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а в оновленій версії надійшов на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Останній серійний літак цього типу був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Бойова машина розрахована на екіпаж із чотирьох осіб та здатна нести три ракети Х двадцять два або Х тридцять два. Його габарити – довжина сорок два і сорок п'ять метра, висота одинадцять і нуль п'ять метрів, розмах крил змінюється залежно від режиму польоту. Два двигуни Н К двадцять п'ять забезпечують тягу чотирнадцять з половиною тисячі кілограмів у звичайному режимі та двадцять п'ять тисяч на форсажі. Максимальна дальність польоту без дозаправки становить до семи тисяч кілометрів, а з повним бойовим навантаженням дві і чотири тисячі кілометрів. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у повітряно-космічних силах Росії перебувало п'ятдесят шість таких літаків. Однак їхній технічний стан через застарілість та інтенсивну експлуатацію під час війни в Україні викликає серйозні сумніви. Експерти зазначають, що серія аварій та катастроф стратегічних бомбардувальників може свідчити про загальне погіршення технічного стану російської авіації, нестачу запасних частин, кваліфікованого технічного обслуговування та зниження рівня підготовки пілотів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.